Понад три десятки творчих труп з різних куточків України приїхали до Хмельницького на відкриття Всеукраїнського фестивалю дитячих та молодіжних театральних колективів «Мельпомена». Першими на сцені зіграли хмельничани – вихованці викладачки школи мистецтв Олени Савченко.
Оскільки ми тут місцеві, наші учні підготували таку інсценізацію до відкриття фестивалю. Без театру сумно жити. Як в дівчинки, яка дуже любить театр, вкрали театр, і всі заспокоюють і шукають, як це виправити, щоб не було без театру, тому що без театру жити сумно.
А у рамках конкурсу театрали школи мистецтв підготували виставу «Операція Сир» за мотивами п'єси Наталки Блок «Місто за шпалерами».
Там не люди, а тваринки у виставі. Вони один одного спочатку лякають, потім всі миряться, дружать. Тобто вона для дітей має дуже таку виховну мету, але для самих артистів вона складна, тому що там дуже багато, там і бійка, і біготня є, і динаміка, дуже активна вистава.
Вікторія Колбун – учасниця театрального колективу «Портал номер одинадцять» з міста Рівне. Дівчина розповіла, для фестивалю підготували драматичну виставу «Браковані».
Вона показує, як насправді ставлення людей може змінитися зовсім в одну секунду з настанням якихось неочікуваних подій.
У виставі Вікторія зіграє легковажну дівчинку Марію.
На початку вона взагалі відноситься до життя дуже просто. У неї є фраза «Живи одним днем і буде тобі щастя». І от вона так і живе. А в кінці вистави вона розуміє, що жити одним днем – це добре, але насправді бувають такі ситуації, які змінюють тебе назавжди.
Загалом на сцені Хмельницької школи мистецтв виступить двісті п'ятдесят юних театралів. Тематика вистав різноманітна.
Переконаний в тому, що ці заходи сприяють тому, що на базі Хмельниччини, на базі нашого закладу, бурхливо, я б сказав, розвивається театральне мистецтво.
Триватиме захід впродовж трьох днів. Гру артистів оцінюватиме журі. Звертатимуть увагу на драматургію, акторську майстерність, режисуру, сценічну культуру.
Це дитячі колективи, тут о, все достатньо складно, але діти, вони, ну, більш, можливо, щирі навіть, ніж професійні актори. Це справляє найбільш сильне враження.
В останній день театрального фестивалю кращі колективи відзначать нагородами. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.